Відео створене виключно в ознайомчих цілях і не являється фінансовою рекомендацією.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі ФРАЙТОН. Знімаємо вже другу, а якщо чесно, третю частину відео про проект Tower. Просили зазняти, просили показати, як користуватися різними монетами, новими, відомими та невідомими, які є в Tower. І сьогодні буде такий коротенький відосик, присвячений більше сокровищниці. Ми зразу туди переходимо і хочеться показати вам процес, за допомогою якого ви можете купляти монетки, які вам не достають, або обмінювати на біржі, які вам не достають, і підніматися по поверхах, тому що ви вже знаєте з попередніх відео, для того, щоб заходити в лабіринт, лабіринт знаходиться ось в таких дверях, вони у вас з'являться, коли ви будете на 10-му поверсі і вище. Від 10-го поверху починається в Tower все саме найцікавіше. Ми можемо заходити в лабіринт, блукати там, дається вам спеціальна карта, ви блукаєте, знаходите ось таких різних звірів, хробачків, різних плазунів, ви їх б'єте, і від цього отримуєте різні монети, які вам випадають в лабіринті. От дивіться, у мене якраз зараз бодрість є одна, бодрість відновлюється кожну одну годину, вам відновлюється 10%. 10% витрачається за один хід або один удар. Зараз я використовую цей удар, як бачимо, здоров'я цього плазуна стало на 1 хп менше. І таким чином ми збиваємо все здоров'я цього плазуна, і після цього нам нараховують різні монети. А також USDT, як бачите, я вже добув з 15-го етажа. Я навіть половину ще цього 15-го етажа не перейшов, він достатньо великий, на ньому можна сидіти цілий місяць, але добувати велику кількість монет, які ми можемо ось тут на біржі обмінювати їх та получати USDT, або самі USDT получати в цьому лабіринті. Ось дивіться, всі монети, які вам не достають, кожного дня обновлюється ця біржа, цей обмінник, і ми можемо ці монети обмінювати та підніматися по поверхах все швидше і швидше. Також дуже багато кому не хватає рефів, монеток реф. Їх можна отримати або за рефералів, але це не обов'язково. Потрібно просто запросити людину, яка відкриє два сундуки, і ви отримаєте за це один реф. Но знову ж таки, повторююся, це не обов'язково. Ви можете обмінювати різні монети на реф ось тут в обміннику. Ми тут переглядаємо, вибираємо собі потрібні нам пари, кожного дня вони обновлюються, повторюються ще раз. І в самому кінці кожного дня є якась монета, яку ми можемо поміняти на реф. Тому це дуже зручно, це дуже класно. Розробники роблять все для нас, щоб ми могли мати різні монети та використовувати їх в даній грі по максимуму, ті, які нам потрібні. Також зараз уже в кінці відео я хочу вам продемонструвати на якійсь із монет, як ми її купляємо на DEX-біржі. Коли ми заходимо в сокровищницю, ми бачимо з вами монетку, кількість монетки, мінімальний поріг для виводу. Вивід світиться у нас червоним, якщо ми не достали ще по кількості мінімальної для виводу, а він засвітиться нам ось таким зеленим, як в мене напроти GGWin. Це означає, що я досягнув мінімальної кількості монет, у мене відкриваються такі двері чи віконечко, я можу на нього нажати і відповідно підтвердити вивід на свій гаманець. Також, якщо мені, наприклад, не вистачає якоїсь монетки, а я вже хочу перейти на наступний поверх, на обміннику дуже часто кожного дня я дивлюся і мені не попадається ця монетка, яку я можу отримати, обмінявши якусь монетку на ту, що мені потрібно, то в такому випадку ми можемо прикупити цю монетку за тони. Як це зробити? Ми дивимося на цю монетку напроти, бачимо з вами DeDust, STON.fi і XRocket. DeDust та STON.fi – це прості обмінники. Ми туди заходимо, підключаємо свій Tonkeeper, він нам під'єднується. Далі вибираємо тон, воно показує нам кількість, скільки ми маємо на гаманці. Вибираємо ту монету, яку нам необхідно, та ми можемо зробити свап. Після цього за буквально 30 секунд до 2 хвилин нам ці монетки падають на наш гаманець. Тобто ми купляємо за тон ці монетки. Все дуже зручно. На XRocket процес трошечки інший, там потрібно поповнити, як на біржі, тонами, тоді купити за ці тони монетку і тоді вивести звідти. Тобто процес більше схожий до CEX бірж. А на DEX біржах оцих DEX, STON.fi і DeDust все трошки простіше, як просто в обміннику, як просто конвертацію ми робимо. Тому на прикладі якоїсь із монет, якщо ми бачимо хрестик, значить ця монета там не заліщена. Якщо ми бачимо малюночок цієї DEX біржі, то відповідно ми можемо робити обмін. Дивіться, вибираємо, наприклад, фіди, вибираємо DeDust, нажимаємо на нього, у нас автоматично перекидає на DeDust і нам підв'язує зразу цю монетку, напроти якої ми нажали. Як бачимо, зверху ми підключаємо свій гаманець, після того нам з'являється тон, ми вписуємо кількість, скільки тонн ми хочемо, за скільки тонн ми хочемо купити цю монетку, наприклад, за один тон, і ми бачимо, скільки ми отримуємо фідів за цей один тон. Після цього ми перевіряємо всю відповідну інформацію, нажимаємо Swap, і тоді відбувається конвертація. Ще раз підтверджуємо, бачимо, яка комісія, скільки ми отримуємо фідів, скільки це в доларах, і все. І робимо свап, через декілька секунд або хвилин ми отримуємо ці монети в себе на гаманці. Тому якось так, думаю, багатьом допоміг в цьому питанні, багато хто звертався на рахунок цього. Тому піднімайтеся по поверхах, підписуйтесь на наш канал на YouTube, в Телеграмі, все в описі є, та приймайте участь в даних іграх, на яких ми вже заробляємо, на тих проектах, які є дійсно достойні в Телеграмі. Дякуємо за перегляд. До нових відео. Слава Україні!